Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися, як там обстоять справи у рашистів у Мелітополі. Що там, про що там вони думають, що там у них вже дуже підгорає, чи ще не дуже. <laughs> Давайте будемо дивитися на Кельтському кресті. Конкретно зі сторони російських військ. І задамо питання так: як буде розвиватися ситуація для російських військ в Мелітополі? Що їх там чекає? Як буде розвиватися ситуація для російських військ в Мелітополі? Ну там, найближчим часом. Давайте місяць візьмемо, наприклад. Кельтський крест. Так, очима російської армії це все. Так. І так. Значить, що ми відкриваємо? Відкриваємо ми першу карту минулого, яка говорить про те, чому це все сталося. Причина цієї всієї возникшої ситуації. Двійка жезлів. Цієї всієї ситуації, яку ми тут, ну, в принципі, запит, що їм там робити в Мелітополі. По двійки жезлів це говорить про те, що в них зараз по енергії, знаєте, коли ти видихся, коли ти видихся, коли ти нічого не робиш, коли ти тільки стоїш і плануєш. Тому що двійка жезлів – це коли ти спостерігаєш більше, якось намагаєшся акумулювати енергію. І, знаєте, це можливо, вони на якомусь ну, це ситуація якогось роздоріжжя і так далі. Тобто в Мелітополі там, я так розумію, вони там, ну, якби засіли. Це як карта минулого, те, що, ну, активних дій як такових у них немає. Вони там тільки от перебувають і все. Минуле. Так, карта номер 9 нам говорить про їхні надії або опасіння. Випадає карта місяця. Ну, я так розумію, що це більш, мабуть, підходить під опасіння, тому що, ну, по місяцю це завжди, знаєте, щось таке, що ти до кінця не розумієш. Тобто, ну, я так І ти не розумієш, що тобі далі робити, ти не розумієш вообще, що происходит, і воно все не так, як хочеться, не так, як здавалося, бо тут навіть якщо дивитися на цю карту, показуєш одне, а видно зовсім, ну, там на тіні зовсім інше. Тобто щось не, ну, виглядає на самом деле не так, як воно здається. Ну, тобто щось десь тут несостиковочка якась є. Тобто, ну, такі великі уми вже почали догадуватися, що щось, мабуть, іде не по плану. <laughs> Так, ну, нагадую, що по Кельтському кресту тут тільки дві карти говорять за майбутнє. Карта номер 6 – це ближайше майбутнє, і це карта номер 10, яка говорить за, скажімо так, кульмінацію, вообще вже в самому кінці, що там кого чекає їх конкретно. І так, карта, тепер ми можемо відкрити оці дві карти перших, тобто першу і другу. Вони говорять конкретно про ісходну ситуацію, яка є, і карта, яка її пояснює. Тобто ісходна ситуація. Вони би хотіли би щось, щоб було швидко вирішилося, але вони не можуть. Вони, знаєте, от по четвірки жезлів, це по четвірки мечів, це коли ти перечікуєш щось, намагаєшся виждати якийсь, знаєте, комфортний момент, коли ти це таке ситуація усамітнення, ситуація накопичення якихось сил, типу такого. Тобто хочеться діяти, хочеться реалізовувати якийсь там проект. Зараз я навіть розкрию, а що вони тут, що вони хочуть так швидко реалізувати по вісімці жезлів? Що вони хочуть реалізувати тут? Ну, вони хотіли би шлях знайти, як можна діяти активно. Тому що випадає рицарь мечів, який нам говорить про активні дії, про те, що ти прям, знаєте, прориваєшся, кудись вриваєшся, карта конкретно бойових дій, от військова така. Потім випадає карта відлюдника, яка говорить про те, що ну, кількість шляхів, які ти можеш вибрати, для тебе, ну, знаєте, ограничена, тому що по відлюднику це коли ти конкретно шукаєш якийсь свій один шлях. Ну і карта дьявола, тобто для реалізації якихось проєктів, от цих по дьяволу, їм потрібно якийсь свій один шлях якийсь вишукувати, тобто варіантів там небагато. І в результаті цього возникає така карта якогось вичікування, карта пережидання якогось, ну, це те, що от на даний момент у них там є. Вони ті, типу, там засіли і хотіли би діяти, але діяти не можуть. Ну, тобто шлях намагаються знайти, яким би можна було це все здійснювати. Ну, вряд ли вони його знайдуть там в Мелітополі.
Так, і так, що вони розуміють? Оця карта номер 3 говорить нам за рівень свідомості, тобто, що вони мозгами своїми понімають. Четвірка пентаклів. Що вони мозгами понімають, так це те, що вони намагаються втримувати те, що в них там є. Тобто в Мелітополі вони на даний момент тримають, тому що це карта, коли ти володієш ситуацією, коли в тебе ти до чогось ішов, чогось досяг, і ти це от ухватився за це і тримаєшся. І намагаєшся, типу, не розбалансуватися, щоб ця ситуація якоїсь відносної стабільності в тебе збереглася. Тобто, ну, мозгами вони розуміють, що їм треба втримувати. Так, карту цікаво видно чи ні? Зараз я трохи припідніму. Так. Так, тут же ж теж, щоб всі було видно. Не знаю, як поставити. І ця карта, ось номер 4, відповідає за їхні емоції, тобто підсвідоме. Це те, що про що вони вже, знаєте, ну, типу, десь там глибоко в душі в своїй здогадуються і відчувають п'ятою точкою. Король кубків. Чекають якихось новин. По королю кубків це завжди якась, знаєте, допомога звідкись, це якісь новини, які повинні прийти на рахунок якогось там питання, наприклад, яке би повинно було би вирішитися. Це, ну, в першу чергу якесь там меценатство, ну, от в такому сенсі. Тобто, а ну, давайте розкриємо. Король, ой, тут, боже, завжди я путаю, це не король кубків, от він сидить на троні, який це... А, король, це правильно. Я короля тут і рицаря завжди путаю. Ну, тобто, завжди на одного кажу рицар, на іншого король. Так, король кубків, про що ти? Працюють над чимся. О, ще працюють усердно. А над чим? Над тим, щоби як... А про що тут сонце? Що тут для них повинно? Про що тут сонце? Дев'ятка жезлів. Защиту будують конкретно. Праця там іде в Мелітополі, вокруг Мелітополя, я так розумію, там в цих всіх районах, тому що випадає трійка пентаклів, карта такої колективної роботи над чимось. Вісім пентаклів – це теж такий монотонний відточений такий труд, і випадає сонце. Сонце конкретно ти Працюєш над тим, щоб, ну, от як карта, ну, типу третя, як уже як результат, говорить про те, що вони працюють на те, щоб це в плюс їм вилилось, тобто на якийсь результат конкретний, щоб це дало їм позитивний якийсь ну, результат на виході. Відкриваю сонце, тут дев'ятка жезлів, король жезлів, імператриця. Тобто конкретно по дев'ятки жезлів це вони працюють над тим, щоб захистити кордони. От по королю жезлів це плани амбіціозні, ну і імператриця на рахунок землі або на рахунок проєкту, над яким вони працюють. Тобто риють окопи, я так розумію, вони там укріпляються, тому що конкретно по дев'ятки жезлів це коли ти намагаєшся відстояти свої кордони. Тобто, ну, всю роботу, яку вони, ну, вони думають, що, в принципі, це їм допоможе, те, що вони там, тому що, <laughs> ну, коли король кубків випадає на позиції підсвідомого, то вони надіються, що це їх спасе. Ну, тобто, <laughs> поможе їм те, що вони там нарили, зубів дракона наложили. Мені одно, ну, якби батьки розказують, як воно там все відбувається. Ну, вони конкретно не з Мелітополя, але все ж таки бачать це все, як вони там возять оці всі зуби дракона. Мама моя говорить, що це, мабуть, не знаю, скільки треба загнати після війни техніки, щоб тільки <laughs> ті зуби дракона повивозити, бо що їх там, ну, просто нереальна кількість. Так, далі, це вже не говорячи про те, що там ще й ціла купа того, що взривається, помимо тих зубів дракона. Так, карта номер 7 нам говорить про те, як вони самі відносяться до цього всієї ситуації, що склалась. Тобто от вони утримують Мелітополь, і як вони самі от до цього ставляться, до цього всієї ситуації. Випадає помірність. Карта помірності нам конкретно говорить про те, що вони розуміють, що це може продлитись якийсь час. Тобто, ну, скільки якби не відтягується все, ну, все одно, ну, безкінечно ти це робити не зможеш. Тобто, по помірності ситуація відносно стабільна, вони її відносно стабільно зараз підтримують. Але ж, ну, це ж також карта часу, тобто тут карта ну, по-іншому називається вода камінь точить, але ж, ну, колись то край же все одно ж настане, ну, не може бути так без кінця. Тому, ну, що тут скажеш? Помірність, поки в них там, зараз можна навіть привідкрити. А про що тут для них помірність? Що тут по помірності? Союз, двійка кубків, трійка кубків, Ой, вони там що, п'ють, мабуть. П'ють, мабуть, там. Одні кубки йдуть. Я так розумію, ну тут карта двійка кубків, трійка кубків, то конкретно ну, там відпочинок, оце таке, знаєте, приємне проведення часу, там таке все. І карта четвірки жезлів, карта дому, карта того, що всередині відбувається. Тобто я так розумію, що якщо запитувати, ну вони там себе відчувають, знаєте, так відносно в безпеці і просто якби це все тягнеться по часу, як по помірності. Ну, підбухують там, мабуть, конкретно вони. Так, конкретно карта номер 8 нам говорить за оточення. Це місце, де розвиваються ці події, і як інші люди, які живуть в цьому місці, впливають на ход подій. Зірка. Зірка – це конкретно завжди якась, ідеш, коли ти йдеш до своєї цілі і намагаєшся її реалізувати. А ну, про що тут зірка? Привідкрий. Ієрофант. Сім жезлів. Рицарь жезлів. Так, ну конкретно ієрофант – це завжди щось, яке, знаєте, в законному полі. Люди, які там, люди ж чекають Україну конкретно. Люди хочуть, щоб повернулася законна влада і, знаєте, відстоюють свої позиції як можуть. І конкретно тут випадають і такі активні карти, ну це, мабуть, і той партизанський рух, який там діє, про який ми завжди чуємо, і карта, ці всі, ну, знаєте, такі огняні карти, які випадають, говорять про те, що там і вибухає, горить, ну, курять не там, де потрібно, це все зрозуміло. Але все ж таки по зірці люди чекають, що прийде Україна, тому що випадає Ієрофант, це карта, яка в першу чергу говорить за це, що в межах закону, в межах правил, так як легально, ну, типу, в такому сенсі, тобто чекають законну владу. Так, і залишається у нас тут дві карти самі цікаві на майбутнє. Що їх там в ближайше майбутнє чекає? Десятка кубків, це реалізація якогось плану. Давайте розкриємо, а що за план, що вони там хочуть реалізувати по десятки кубків. Король пентаклів, паж кубків, туз жезлів. Я так розумію, що вони там щось планують, мабуть, будуть говорити про те, що десь наступати будуть або просуватися десь будуть. І по королю пентаклів це типу говорить про те, що в них є чим. Ну, я так розумію, що вони закидувати будуть це, тому що Ну, король пентаклів — це коли у тебе дійсно є весь необхідний ресурс, коли ти себе стабільно там почуваєш і так далі. По пажу кубків це завжди щось таке, якась новина, тобто те, про що будуть говорити, а говорити будуть про активні починання. Тобто по десятки кубків це вони будуть якби говорити про те, що вони там щось планують. Ну, типу, наверное, чи наступати кудись, чи ну, якусь активну дію, там, активне мероприятие якесь вони там планують по Мелітополю. І що на виході? В кінці кінців тут випадає тройка жезлів, це якесь нове починання. Нове починання, нове якесь, знаєте, вливання сил, друге дихання відкривається. Про що? Ну, скажіть, будь ласка, про що тут трійка жезлів? Туз мечів, шість мечів і король мечів. Ну, я так розумію, що їм там, не знаю, або підсилення якесь буде воєнне, тому що тут конкретно випадають карти, коли в тебе є можливості, ти строїш конкретні плани воєнні, як ти будеш реалізовувати свої цілі, як ти будеш рухатися, тому що по шістки мечів це завжди карта руху, і по королю мечів це, ну, такі, знаєте, амбіції, це конкретно воєнні карти випадають. То я думаю, що, ну, я так розумію, що, мабуть, вони планують десь понаступати. Ну, скоріше всього, тому що або будуть закидувати, що будуть наступати. Ну, тут, судя по трійки жезлів, вони щось проробляють, якісь для цього робляться предпосилки для того, щоб заявити про те, що вони ще щось можуть і будуть кудись рухатися. А ну, зараз я ще привідкрию. А про що цей рух по шістки мечів? Куди це вони рухаються? Вже оприділились, куди? А, ну вони, мабуть, рухаються <laughs> не в сенсі нападати, а в сенсі рухаються вообще, уходить. Тому що, а про що тоді тут туз мечів? Що це за тріумф у них тут? Щас. Ну, тут закриває жриця, зараз я покажу, як розкриваю туз мечів, попадає, що вони змінюють план свій. Тому що десятка жезлів говорить про те, що, типу, неможливо реалізовувати той план, який на даний момент є. Королева кубків говорить про те, що якісь результати позитивні можуть бути, але лише в тому випадку, якщо вони змінять план. А план, ну і жриця, само собою, а план полягає в тому, що вони вже оприділилися на рахунок того, що Ну, вони будуть рухатися не в сенсі нападати на когось, а в сенсі, мабуть, вони будуть тікати, тому що страшно їм. Страшно їм, і випадає паж мечів. Ну, тобто колаборанти, скоріше всього, от всі ці двойні агенти, все це кудись, ну про що ти, паж? Ну та, їм приходить, як то кажуть, вже тройка мечів в сенсі того, що їхні дії, вони вже не приносять їм ніякого успіху, тільки приносять ну, розчарування, і всякі втрати, горісті і так далі. Тобто я так розумію, що рух в Мелітополі конкретно йде на те, щоб не наступати, а навпаки рухатися з Мелітополя, виїжджати кудись. В такому сенсі. Тому що вони розуміють, що там є спротив в Мелітополі, люди чекають законну владу, і вони розуміють, що зараз вони там окопуються, от, зараз вони працюють над тим, щоб, типу, захистити кордони оці, ну це підсвідомо якби. А ну, що тут, я ще зараз ще відкрию, це четвірка пентаклів на те, що вони розуміють, а про що вона, що це вони втримують? Туз кубків, двійка мечів і маг. Про що маг? Угу. Ясно. Нема ресурсу. Поки що вони держать ситуацію, поки що, можливо, є якісь вливання, або, можливо, їм говорять про те, що їх підсилять. Ну, по тузу кубків це як починання, вроді якісь там, щось там, ну, можливо, їм тільки говорять про це. Ну, але потім іде двійка мечів, це говорить про те, що тут іде блокіровка Союза. От зараз я вам покажу. Ну, от на четвірку пентаклів конкретно. Поки вони втримують, але потім іде блок для їхніх можливостей всіх по магу. Відкриваю мага, випадає п'ятірка пентаклів. Тобто ресурсу втримувати немає, вони це розуміють. І тому, розкриваючи карту їхніх оцих починань по трійки, этих, конкретно це карта майбутнього уже фінального. Карта майбутнього фінального, трійка жезлів, вона говорить про те, що вони будуть працювати над якимось новим починанням, і це нове починання буде в тому сенсі, що вони будуть свалювати оттуда, тому що втримати вони не можуть. І отут, можливо, вони будуть закидувати, що вони ще можуть там щось, хочуть там щось, що в них стабільно все, що в них все класно, але по факту випадають карти, які говорять про те, що в першу чергу будуть виїжджати оці предателі всі. І вибор вже зроблений, тому що випадає карта закохані. Вибор зроблений, треба свалювати, тому що неможливо далі, ну, тобто тут рух конкретно уходить.
По крайней мере, ну це для начала говориться про, мабуть, про колаборантів, у цих всіх, хто там у верхушці стоїть, самі такі важні, главні. А далі вже, як то кажуть, діло техніки. Тому, що я можу сказати, на даний момент там ситуацію вони ілюзорно думають, що вони втримують, хоча ресурсу немає, окопуються, намагаються кордони свої там укріпити, чим там зубами дракона, чи не зубами дракона, чи своїми, не знаю. Але вони розуміють, що люди чекають законну владу, що і з ними там ніхто, знаєте, за ручку не здоровається і на їхню сторону не переходить, і тому буде конкретно, ну, говорити будуть про те, що вони десь можуть там щось типу понаступати або щось там готують, але по факту готувати вони будуть свій відхід звідти. Можливо, там вже колаборанти виїжджають. Якщо ви будете дивитися це відео, люди з Мелітополя, то можете написати, як там, що у вас відбувається, якщо у вас є можливість, звичайно. Я не знаю, є там в Мелітополі інтернет, як ви там зв'язуєтесь, тому що з цим проблеми. Тому будуть уходити. В кінечному ітогі самі вони будуть уходити. І, ну, як то кажуть, нещасливої їм дороги. Щоб вони більше і на жрицю випадає п'ятірка, я вже думаю, в кінці <laughs> дорозкрию. Тут же ж випало на туза мечів, випало, ой, господі, стільки карт, я завжди так розкладаю, коли сама для себе роблю, а це вирішила записати. Те, що я говорила, що треба змінювати стратегію, і в ітогі виходять на жрицю. Прошу привідкрити жрицю, випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про карта програного бою, карта програша, карта невдачі і так далі. Тобто нічого їх там гарного не чекає. Тягнуть вони час зараз, там тільки укріплюються. Знаєш, на що робити ці укріплення, ви мені скажіть, якщо ви вже мозгами розумієте, що ресурсу все одно немає втримати. І якщо ви вже починаєте рух до того, щоб виїжджати з Мелітополя, тікати звідти. Тобто, ну, на що це все? Ну, це ж така тактика, мабуть, як то кажуть, умом Россию не понять. Ну, мабуть, воно так і є. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вам за це вдячна. До побачення.